Отож, коли зустрічається він і вона, так, і вони є в обставинах, в яких вони свою унікальність стосунку, унікальність відношення до іншого хочуть якось виразити, то добре спитати себе, так, наприклад, про що мені говорить краса її тіла, що це хлопець, так? Які рухи в своєму тілі, реакції на її тіло я в собі досвідчую? І ці питання, оце те, що стосувалося обрізання, варто, дуже сильно варто виносити на особисту розмову з Богом. Тому що Бенедикт XVI написав таке, що молитва – це нічого іншого, як відкривання прагнення мого серця, тіла перед Богом. Боже, ну вона офігенна. І моє тіло реагує так. Що ти мені тим хочеш сказати? Про що моє тіло мені говорить про те, як ти відносишся до світу, до церкви, а головне, як ти відносишся до неї. Зазвичай реакція чоловічого тіла через ерекцію. Але що вона нам говорить? Ну, ми боїмося, Боже, таке брудне, де ви таке могли на кредо вголос сказати? Вона нам говорить про те, що чоловіче тіло говорить, що Творець хоче зайти в творіння і зробити його щасливим, і лишити в ньому нове життя. Це прагнення, яке відчуває кожен чоловік в своєму тілі. І воно відкуплене, відкрите Богові, про це буде говорити. І цей хлопець мав би себе спитати в тій ситуації, чи я відносно неї поводжу себе як Христос відносно церкви? Чи мені розходиться в її надприродне життя в першу чергу? Тобто, чи мені розходиться, я знаю, що я піднімаю дуже високу планку, а в нас немає іншого виходу. <laughs> Все решта, то підробки під християнство. Ми або ним живемо в повноті, або навіть це нема що бавити. Бо ми рано чи пізно вилетимо самі. Нас не треба нікуди виганяти, ми самі ся вступимо з того всього, якщо не будемо ризикувати жити повнотою цього всього. Чи я себе відносно неї реально якби бачу як Христос, чи я готовий своє життя покласти за її добра? Як це практично виявляється? Чи, допустимо, коли я відчуватиму прагнення єдності з нею в одному тілі, а вона буде вагітна, чи вона буде себе зле почувати, чи її не буде, яким чином я буду то переживати? Чи я в стані зараз то контролювати? Чи я розумію, що я не контрольований, що мої інстинкти, якби сперма б'є в голову, і це процес, який я не вмію контролювати. Це означає, що я не готовий до стосунків. Він би чесно мав собі то сказати.
І вступитися на якийсь час самотності і з Богом то переживати. І тепер він, маю на увазі Бог, приймає то, що ми йому відкриваємо, і ми шукаємо не середину, ми не ж середину шукаємо, так? Бо ми не знайдемо ніколи середини між одною крайністю чисто людською і другою крайністю. Наша крайність, ні одна, ні друга, не помічна. Наше завдання оце, щоб воно було приведено і Богові піднято вверх. Тобто все наше людське повинно бути обожествлено. Тому ми не шукаємо середини, а ми в місці, де ми є, де ми знаходимося, називаємо чесно прагнення свого тіла, свого серця Богу і кажемо: Боже, ти бачиш, от цей хлопчик каже, ти бачиш зараз, я тобі чесно кажу, що я в своєму тілі відчуваю прагнення єдності з нею в одному тілі. І я приймаю рішення, що я цього не роблю. Тепер ти зроби щось з моїм прагненням. Тепер ти мені покажи, як ти його хочеш реалізувати зараз. Ну, ти ж не будеш чекати до того реалізації прагнення колись там, то так, звісно, добре. Але тут, от, власне, той нюанс. Не пресувати прагнення, бо воно, прагнення, це, якщо воно йде неконтрольовано, це пожадання. Пожадання – це є повне відпущення якого-небудь прагнення і шукання способу, як його реалізувати. Якщо просто приймати рішення, що я не буду з нею мати співжиття, я почекаю якийсь там час, але не відкривати його Богу, це буде то саме пожадання, яке потім спуститься на ланцюгу. І там, то, що ви сказали, може бути на крайні, що вони одне одного взагалі не можуть один до одного підійти. Або друге, що вони відриваються один на одному. Але якщо це пожадання, якщо вона зразу почує, що він трактує її як об'єкт. І він почує, що вона трактує його як об'єкт. Тобто, якщо ця цнотливість полягала тільки в тому, щоб триматися тих псів на ланцюгах, вона була неплідна. Не було сенсу того. Бо це просто відкладання проблеми в дуже-дуже довгий ящик. І рано чи пізно все одно з цією проблемою вони зіткнуться. Тобто і проблема насправді не унікальна для людей, які зустрічаються. Вона так само стосується подружжя, вона так само стосується людей, які ніколи не будуть одружені. Чи це священники в целібаті, чи це вдови, чи це люди, які живуть в сепарації. Шлях однаковий. Я реєструю в своєму тілі прагнення. Я свідомий того, що я слабка людина. Тобто, якщо я розумію, що в моєму духовному шляхові і розвитку Я не вмію відкривати це прагнення Богові моментально. І якщо це розуміє і хлопець, і дівчина, то вони уникають обставин, <laughs> в які їх можуть привести їх до того, що поїзд вже піде і буде пізно. Ну, допустимо, вони не лишаються двоє ночувати де-небудь, ну, тому що треба бути трохи легко наївним або дуже високого духовного розвитку і рівня, щоб розуміти, що вони з тими всіми речами, які вони там переживають, будуть їх настільки мати якби під контролем і впливом, що з того нічого не виникне. Звичайної розсудливості ніхто не відміняв. Тобто, якщо ти розумієш, що стан твого духовного розвитку такий, що це прагнення досить непропрацьоване і, слава Богові, відкрите, то просто не заходь в такі ситуації, уникайте гріха. То мудрість, як мінімум мудрість. Якщо ми, неважно, до чого там воно привело би чи не привело би, кожне це прагнення, так само з нею. Так, Боже, я відчуваю в своєму тілі бажання бути з ним одним тілом. Що ти мені тим хочеш сказати? Я тобі то сьогодні відкриваю. Я не ніяким чином, ми не реалізуємо прагнення. Так? Я його відкриваю тобі і чекаю, коли ти мені покажеш, що воно мені в духовному світі в першу чергу скаже. Тоді я маю великі плоди. Я дізнаюся про Божу любов до мене через те, що переживаю в своєму тілі. Два, я можу бути джерелом любові для автентичної, справжньої любові до тої іншої особи. Тому що все це має величезний потім плюс в майбутньому. Люди, які навчені, мають досвід відкриття своїх всіх сексуальних пережиттів перед Богом ще до шлюбу, вони вже накопичують ого-го скільки любові, і тоді вони можуть автентично любити і дарувати себе потім, якщо цей шлюб має місце. Вони тоді стають не тими, хто використовує, не тими, хто шукає когось для задоволення своїх потреб, хто не шукає ідола, що теж, до речі, цікаво, що буде він або вона, і вона мені зробить добре нарешті, або нарешті, як я буду мати його, то ми так прекрасно заживемо. То ілюзія, якби, так? Ти від себе не втечеш нікуди. Ці всі речі і прагнення ми йому відкриваємо, по мірі того, як відкриваємо, він все одно дає більше, ніж ми можемо попросити.
То приблизно схема, то не приблизно, то так реально схема, це особиста моя молюся з ним, говорю з ним про те, що я відчуваю в своєму тілі, що я глибоко відчуваю в своєму серці. Все це має потім з духовної тої, якби, сфери, з моїх пережиттів, та якось реалізовуватись в конкретному світі. Тобто, якщо це приведе до шлюбу, тоді я стаю даром. Я можу переживати свою сексуальність, свою жіночість і дарувати її чоловікові. Тому я на то питання, яке ви, Олена, поставили саме зараз, що вони потім не знають, що з тим робити. Повірте, якщо вони це прагнення не пресували, не притворялися побожнішими, гарнішими, мудрішими, ще невідомо якими, якщо вони з Богом про це говорили, вони будуть ще ого-го якими потім один для одного. Якщо вони цього не робили, в них шансів, в принципі, ні в одному випадку, ні в другому нема. Але це добра новина. З ним є.